Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Вітаю вас з першим днем весни, весняного настрою сонячного, здійснення мрій і якнайшвидшої нам перемоги. Сьогодні на сніданок вирішила приготувати ліниві вареники. Для цього мені знадобиться пачка сиру кисломолочного 5% жирності. У мене в пачці 180 грам. Переминаю сир виделкою, додаю одне яйце, 30 грам рисового борошна. Якщо немає рисового, то можна замінити на звичайне цільнозернове пшеничне борошно. Але саме з рисовим виходять вони дуже смачні і ніжні. За бажанням додати можна ванілін, цукрозамінник або підсолоджувач. Перемішую суміш і формуємо варенички будь-якої форми, яка вам подобається. Одразу поставила воду, щоб закипала, поки я їх сформую, то вже й вода закипить. Щось я подумала, на сніданок це мені для моєї ваги, моя вага 57 кг, це буде дуже забагато вареників. Відкладу 70 грам сирної маси і на перший перекус я підсмажу собі сирники. Всю грамовку рецептів, всю калорійність я розраховую для своєї ваги. Якщо ваша вага більша, додавайте 20-30% до всіх інгредієнтів. Одразу формую сирники і підсмажу їх. Вага готових сирників в мене вийшла 70 грам.
А вареників 208. Додам ще 30 грам йогурту, і це буде мій сніданок. За бажанням можна додати ще пів чайної ложки меду. А ось і буде мій перекус: кава, 2 сирника і банан.